Українські канали з посиланням на різні джерела повідомили, що нібито Зеленський анонсував нові удари по Російській Федерації. І українці до цього насторожено віднеслись, тим паче, що це після зустрічі з очільником ГУР Будановим. Я нагадаю, що кілька днів тому якраз саме ГУР поширили інформацію про те, що є в Російській Федерації, там скільки дронів, ракет там і так далі. І українці в цілому трішечки піднапряглись. Бо якщо це все полетить на нас, то нам буде дуже і не дуже. Хоча я намагався українців так трішки заспокоїти, ми теж проводимо контрудари, у нас є теж дрони, у нас є програма з виробництва дронів, є навіть в розробці, чи то вже виготовлена балістична ракета своя і так далі. Тобто якісь контрміри є. І те, що ми менші, не робить нас абсолютно слабшими. Ми це чудово розуміємо. Питання сучасної війни – це питання технологій, зброї і питання фактично сучасних методів. Сьогодні куча на кучу ніхто не воює, це зрозуміло. І те, що в Російській Федерації там втричі більше населення, ну, це так собі історія, якщо у нас є сучасне обладнання і сучасна зброя. От, будь ласка, теза Зеленського. Бачимо основні больові точки держави-агресора і будемо завдавати відповідних ударів заради захисту нашої держави та людей, а також заради суттєвого зниження російського потенціалу агресій. Це Times of Ukraine, зокрема, повідомляє з посиланням на таку зустріч, на таку цитату. Ну, ми знайшли цитату, бо спочатку було повідомлення, що Зеленський анонсував удари по РФ. Ми знайшли больові точки, і було відомо, що це після зустрічі з Будановим. Ну, давайте подумаємо, що це може означати. Ну, по-перше, є складна, як не дивно, але хочу розпочати з ситуації в Ірані. Ми недовго будемо цю ситуацію розбирати. Ситуація в Ірані. Що в Ірані відбувається? В Ірані є певна проблема. І Іран сьогодні під ударами, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Іран буде намагатися зберігати свій військовий потенціал, бо невідомо, чи буде військова операція. Хоча Джей Ді Венс сьогодні сказав, це видання The Hill, ми не маємо інтересу в наземній операції в Ірані. Boots on the ground, так у нього він виразився. Ну, я б хотів би подивитися, як це буде. Іран 1 мільйон 608 тисяч квадратних кілометрів, втричі більша майже за Україну. Як це там буде? Обмежений військовий контингент, МВС, ВМС США, як це воно там буде? Але тим не менш, Іран буде очікувати, що це може бути. І тому буде намагатися зберігати і дрони, і ракети, і все, що в нього є. І тут виникає питання, а українці вже знають, зокрема і від мене, що Російська Федерація локалізувала в себе виробництво дронів. Ну, ми це припустили, ми не знаємо це точно. Я припустив, що це так є, бо Путін, який спирається на аналітику, на, в принципі, та сліпий вже побачив би, що в Ірана є певні проблеми, і Якщо ти хочеш воювати цими дронами, ти маєш перебрати на себе до себе виробництво. І отут виникає питання, якщо Російська Федерація сама виробляє ці дрони, шахеди, оці 131, 136, то тоді є відповідні склади, є відповідні заводи, є оці, можливо, больові точки. І виходить так, що якщо цю загрозу ліквідувати або цю загрозу атакувати і цю загрозу тримати постійно під небезпекою, то, може, дійсно буде менше дронів, бо 500, 600, 300, 200 дронів щоночі – це вже трішечки перебор. Може, власне, це має Зеленський коли на увазі, коли говорить, що ми маємо і знаємо больові точки. Не знаю, що, власне, що точно говорить Зеленський, про що він говорить, але сподіваюся, що ми дійсно знаємо, де виробництво основних засобів, які використовує Російська Федерація проти нас. Ракети, очевидно, що виробляються десь за Уралом, там, можливо, десь далеко, поза зоною можливостей наших Збройних сил, але склади є, аеродроми є, точки базування авіації є, відомі ті військові угруповання, які, власне, і запускають всю цю гидоту проти нас. Тому, напевно, Зеленський зустрічався з Будановим для того, аби обговорити можливі удари, які будуть знижувати потенціал нашого ворога. Взяти їх сьогодні, от сьогодні, прямо сьогодні, немає де, тому що Іран певним чином сьогодні обмежений, локалізований, під санкціями, під тиском, під ракетними ударами і дуже обмежена логістика. Тому вивести сьогодні щось з Ірану буде доволі складно. Крім того, що Іран не захоче палити свої укриття, тобто є склади підземні і Збройні сили Сполучених Штатів Америки, ну це ВМС США, вони завдали ударів з Бі-2, ви знаєте, оце крило єдине, да? Схоже дуже на стелс. Так ось, ну, власне, є стелс. Так ось вони завдали ударів глибокими бомбами, які виривають прямо бункера, склади зброєю там і так далі. І навіть якщо десь в Ірана є такі склади, то Іран, схоже за все, їх захоче укріпити, заховати, перебазувати десь в нижні склади саму зброю. І я собі не уявляю, щоб сьогодні стояли літаки, щоб сьогодні рухались автомобілі з таким небезпечним продуктом, ну, продукт. Очевидно, що ізраїльська розвідка захоче нанести удари, як тільки вскриється хоч якийсь склад. Тому що одне питання – це використати глибоко земні бомби, які достають, а інша справа, коли ти склад відкрив і ось в тебе виносять, заносять, вивозять і так далі. Тобто тут вже достатньо ракет із гарним цільовим наведенням. Відтак, Російська Федерація може бути обмежена в кількості цих дронів і буде розраховувати на власне виробництво, власну логістику. І бити цю логістику, бити по відповідним складам – це в інтересах України. Сподіваюся, що саме про це говорив Володимир Зеленський. Інше питання, чи варто про це говорити, чи варто це озвучувати. Ну, можливо, Зеленський намагався таким чином зняти ось ту паніку, яка в українського населення відбулася після публікації тим же ГУРом військового потенціалу Російської Федерації. Будемо сподіватися, що це заспокоїть громадян, але думаю, що не дуже. Бо після кожного удару, після кожного такої сміливої і успішної операції ми бачимо зворотні удари з боку Російської Федерації, і вони не заспокоюються, поки прям вони от уже не зовсім не позруйнують там дитячі садочки, звичайні будинки, поки вже вони не закошмарять Київ, поки вже вони не покажуть, що прям от бійтесь нас, бійтесь. На жаль, але це війна, і люди, які залишаються живими, люди, які залишаються на своїх посадах, зокрема і військові, і військово-політичне командування, потім продовжують боротьбу. Це війна, і ми маємо пам'ятати, що в цій війні все, що ми можемо з вами зробити, це вберегти себе. Це наша, ваша, моя основна мета, якщо ми з вами знаходимося в тилу, ми з вами працюємо, сплачуємо податки, і, до речі, не маленькі податки. Ось мене нещодавно запитали, там ви платите, ви даєте донати і так далі. То я як сів порахував, скільки у мене іде у формі там донатів, податків і так далі, то це великі-великі суми. Я думаю, що у багатьох українців зарплата менша, ніж у нас іде на сплату податків. Тому я вірю в те, що держава бере наші гроші, акумулює їх і перетворює на хоча б надійний компонент спротиву. Це надзвичайно важливо. Все, бережіть себе, поменше агресії, поменше таких психологічних зривів. Це така ситуація, війна, на жаль. На жаль, ми живемо в таких реаліях. Хочеться, щоб це все завершилось. Ми будемо працювати над тим, щоб це завершилось. Але поки що маємо те, що маємо, як казав один із президентів України. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.